Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять п'яте та двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять п'яте квітня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен після дев'ятої години двадцять п'ять хвилин ранку. А ввечері з двадцять першої години тридцять одна хвилина починається стресовий та напружений час Гекати, час чорного місяця. Тому з десятої години ранку і до двадцятої години вечора можна ще буде посадити часник та цибулю. Розсаду не турбуємо в овні, нічого не саджаємо в овні і взагалі рослини не турбуємо. Поливати рослини можна тільки до дев'ятої години ранку, коли ще будуть працювати енергії стихії води. Потім поливи не рекомендуються, а підживлення навіть небезпечні в час стихії вогню. Але можна проводити обрізку саду, можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять п'яте квітня – сприятливий день для різних заготівель. Завтра, двадцять шосте квітня, чорний місяць буде знаходитися в знаці Овен. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Поливати рослини не рекомендується, підживлення небезпечні в час стихії вогню. Але можна проводити обрізку саду та можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. До речі, двадцять шосте квітня завтра теж сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять п'яте та двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це час енергії Овна. Місяць в Овні, значить, Овен відповідає за голову. Будь ласка, якщо болить голова, не пийте міцний чай, каву та алкоголь. Краще в тишині проведіть свій час. І приготуйте смачні та корисні страви. Готуйте, якщо їсте м'ясо, м'ясо нежирної птиці, готуйте рибу, морепродукти, дуже корисні висівки для видалення шлаків, лимони. І всі доступні овочі та фрукти, з них можете будь-які страви готувати. І додавайте до всього обов'язково свіжу вітамінну зелень, вона вже в нас є. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких вам гараздів, удачі у всіх ваших справах, миру вам та добробуту. Ми ж зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!